Всім привіт! Рада бачити на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу повернутися до цієї орхідейки, яку я більше 2 місяців пересаджувала разом з вами. І хочу вам показати, який відбувся результат з того часу, коли я пересадила цю орхідейку. Ця орхідейка відсушила уже листочок оцей. Ой, він і відпав уже. Відсушила вона правильно цей листочок. Але одне, що мені не подобається у цій орхідейці, дивлюся, молоді листочки пішли. І не подобається мені те, що орхідейка почала діставати такі жовті плямки по собі. Це говорить про те, що орхідейка має інфекцію, і інфекцію цю треба блокувати. Тому що якщо вчасно не звертаєшся за допомогою, ми не надаємо цій орхідейці допомогу, то орхідейка буде мати надалі і такі плямки. З цієї орхідейки пішов такий гарний корінчик. Можна бачити звідси. З цієї сторони також почали лізти корінчики. Так як лізе і зверху, і звідти прокльовується корінчик. І я сьогодні хочу забрати цей листочок, щоб цим молодим корінчикам дати більше, більше волі і щоб вони швидше почали проростати собі у ґрунт. І зараз цей листочок я заберу. Він і так, дивлюся, починає втрачати, зразу не хотіла забирати його, бо тому що чим більше листків на орхідеї, тим вона має більший запас сили, тим вона швидше може себе витягнути з реанімаційного стану. От зараз я заберу. Я розділю цей листочок пополам, акуратно буду розділювати, бо тому що є корінчики, які вже пробили цей листочок, і я дуже акуратно їх постараюся забрати, щоб не травмувати молоденькі корінчики, щоб вони не закуклились. Ножничками я розріжу і буду витягувати по чуть-чуть, по чуть-чуть буду витягувати з кожного боку. На жаль, один молоденький корінчик вламався, той, що пробивався. Може, він продовжить, потім розкуклиться і продовжить Своє існування. Я зараз гарно зачищу все те, що знаходилося там від старого листочка. Заберу все, що не потрібне. Може, звідти ще піде якийсь корінчик, і щоб нічого там не спирало. Цей листочок, який відпав звідси, то дивлюся, що воно гарно засохло. І далі дивлюся, вона не сохне. Отак присох і так залишилося у листочку. Значить, думаю, що все буде гаразд. Так, це забираю на сторону. І зараз я цю орхідейку залию топсином. Є у мене такий препарат Топсин М. Цим препаратом я буду лікувати орхідейку. Я беру один кубик на пів літри води. Я маю такий шприц, і собі таким шприцом я вимірюю, от, треба мені 1 грам, 2 грами, і я собі вимірюю. Це і мені треба на пів літри води, 1 грам мені треба. Я розвела уже Топсин М, вода кипячена, але тепленька. І вже розчинився цей порошочок, уже він такого білого кольору. Цю орхідейку я залию топсином. Я взяла ще одне кашпо, щоб я могла її залити. І я її залию. Отак по краєчку я залию. Також я протру листочки, але я ще хотіла цей, тут є у цьому листочку є така чорнота. Я хотіла цю чорноту забрати геть. Я отак відріжу. Я заберу отаке чорне, бо воно має по собі отак само отакі негарні чорні плями. Це означає, що орхідейка хвора, має грибок. Всередині орхідейки знаходиться інфекція, знаходиться. І я відріжу краще самий зріз. Зараз я візьму перекись водню і оброблю самий зріз перекисем водню можна обробити, можна зеленкою обробити. У мене під руками була зеленка, зараз я і цей зріз оброблю зеленкою. Отак по крайчику, щоб присушити, щоб гарно присушити.
Оцей зріз, який я зробила на листочку. Не сідала тут інфекція, грибки різні. Все треба це обов'язково закривати. І також я протру собі оці листочки молоденькі, які почали вилазити, я їх протру. Я залишила трошки собі розчину, і я їх цим розчином і протру. І зверху, і знизу, щоб листочок не мав таких жовтих плям, щоб рослина була гарна. Якщо навіть вона відроджується, щоб вона була гарна. Шкода просто рослини, бо рослина, ця орхідея дуже красива. Також протру і цей листочок. Цю орхідейку я обробляла, як пересаджувала, магнікуром. Також заливала корінчики і магнікур. В магнікурі вона стояла, магнікур також блокував інфекцію, також була чорна. Зараз я зроблю просто другий раз є таку процедуру, але вже не магнікуром, а зроблю топсином. І орхідейку залишу на 30 хвилин, щоб вона собі постояла, убрала оту всю вологу з лікарствами, з топсином. І тоді я до вас повернуся показати, що я далі буду робити. 30 хвилин орхідейка постояла у розчині. Зараз я її витягну з розчину. Ця орхідейка має додаткові дирочки, також я її зробила. Ставлю її на блюдечко. І також хочу продовжити з цією орхідейкою ще таку одну маніпуляцію. Зараз я хочу тут, де у неї відвалився листочок, оцей, це присохло все гарно, але я хочу ще сама себе застрахувати і хочу туди всерединку дати топсину. От я так беру пензликом і отак, не шкодуючи, туди всерединку напихаю топсину. На пензличок собі набираю топсин.
І отак всерединку туди пропихаю. Краще я заблокую оту інфекцію всю. Хай воно присушить гарно. Отак. Отака на сьогодні була робота з цією орхідейкою. Я буду спостерігати за нею. Практично вона і стоїть мені на очах, бо я кожного дня її оприскую і дивлюся за нею, як вона себе поводить. І дивлюся, як вона підростає. В неї гарно підріс уже листочок, другий листочок уже пішов гарно. Це мені подобається, але дуже орхідейка в такому стані і прийшла негарному. Ну, поки таку орхідейку відстановити, то треба не один рік потратити, щоб її поставити на ноги. Ну, але її краса того вартує. От така у мене на сьогодні красота з двома листочками гарними молодими. От такі гарні листочки в цієї орхідейки вже ростуть. Он засипаний топсін по колу я засипала, він просипався всюди. Так вам покажу. Він всюди просипався. От корінець який гарний росте. Ну, я думаю, що орхідейка відновиться. Зняла би ще цей листочок її, але не знімаю, тому що ще цей один листочок, як зніму, то трошки затонка шия буде у орхідейки. Хай краще орхідейка тягне вже сама собі всі корінчики, і з цього листочка витягує всі поживні речовини, які залишаються, всі соки, які ще має цей листочок. І тоді, коли буде більше корінчиків, тоді можна буде цей листочок забрати. Це препарат не є, що він висушить коріння, він лікує хвороби, які є у орхідей. Не тільки у орхідей, це є препарат дуже добрий для всіх рослин, які хворіють. Я також використовую його і в садку, і у квітнику використовую. Дуже хороший препарат.
І почала працювати із орхідеями. Також бачу великий результат. Одне, що мені не подобається, отакі плями. І отут плями такі мала ця орхідейка і починає кидати плями по молодих листках. Ось такі жовті плямки. Отут на кінчику є така плямка жовта. Це мені не подобається. Я хочу, щоб орхідейка росла без всяких плямок, щоб була здорова. Слідуючий вже лізе листочок. Гарний такий вже також. Це була орхідейка Red Cat. Дуже красива орхідейка. Правда, ще немало часу треба поборотися за неї, щоб вона вийшла з того стану, який вона на зараз має. Грибковість вивести, припинити ту грибковість. Ну, але то вартує того, тому що орхідейка дуже красива, вона мені дуже подобається. І я буду старатися її допомогти. Усі сили свої прикладу, щоб орхідейці допомогти вийти з цієї хвороби, яку вона, на жаль, має на теперішній час. Ну, а я своє відео буду закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Любіть один одного, шануйте один одного. Хай вас Бог оберігає. На все добре вам!